Всім привіт! Сьогодні пропоную намалювати лист монстери.
Референс буде доступний за посиланням під відео. Так, для початку в мене це лист А4 формату, акварельний папір.
Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал.
Я малюю з референса, тому це буде один лист, він буде в мене ось тут розташований. Починаємо. Так, для початку я проводжу ось таку всередині лінію, жилку цього листа. Варто ще сказати декілька слів про матеріали. Я не використовую звичайну гумку, я використовую ось таку клячку від Faber-Castell. Перед тим, як її використовувати, я її розм'якшую. Тоді вона добре. І самих отаких рухів я не роблю. Я вибираю олівець, який є зайвим.
Проводимо центральну лінію, це буде жилка центральна майбутнього листа.
Так, це буде монстера така гарна рослина, в неї дуже такі великі зелені листя, тому вона мені дуже подобається. Я хотіла б вдома таку мати. Я спочатку такими загальними рухами намічаю контури, а потім вже буду промальовувати ось всі деталі. Так.
Дуже вам рекомендую взяти олівець 2Б жорсткості або механічний олівець. У мене звичайний, але він має жорсткість 2Б. Це оптимально, він не розводить грязюку на листі. І якщо не сильно натискати на нього, то потім ліній з-під акварелі ви не побачите.
Так, отакий лист, я сподіваюся, що вам видно. Я намагаюся не дуже сильно надавлювати на олівець. Тут такі дірочки є в листі. Так, і треба намалювати ще жилки, бо вони тут світлішого кольору, а отже ми будемо робити цю роботу в два етапи. Спочатку ми зальємо весь аркуш більш світлим підтоном, це буде колір от тих от прожилок, а потім вже ми будемо, поки ще лист вологий, будемо вже деталювати його. Тому ще вказуємо жилки листа. Зазвичай жилка вона йде Це дуже смішно, але як тільки мені треба проводити майстер-клас, у сусідів починаються ремонтні роботи. Так, ми не будемо гіперреалістично робити цей листок. Я лише хочу вам показати, як можна акварельно, досить живописно передати кольори. Тому це такий базовий урок для новачків, хто хоче спробувати щось намалювати. Так, тут досить таке ярке сонце, тому тут будуть такі бліки, але вони не будуть чисто білими, вони будуть трохи з бірюзовим. Це повинна бути максимально така природня форма, не повинно бути ніякої симетрії. Тоді це буде живо.
Так, які кольори ми будемо з вами використовувати? У цій роботі це буде зелений в суміші з ідандреновим синім або ультрамарином. Не використовую кобальт блю, бо він дає таку не дуже гарну текстуру після висихання. Спочатку я раджу замісити це все на палітрі, щоб в достатній кількості у вас була фарба, щоб поки лист ще вологий, ви не витрачали час на те, щоб знову ж замішувати фарбу.
Холодний колір. Це буде такий основний. Але також ми бачимо, що прожилки в нас, наприклад, світло-зеленого кольору, тому це буде оливкова в суміші з ультрамарином. Так, в суміші з ультра... Я одразу так. А перед тим, як почати, я хочу трошки змочити листа просто водою. У мене, на жаль, це не чиста бавовна, тому я зараз, можна сказати, так, експериментую, але зовсім трошки змочу все ж таки лист. Роблю я це для того, щоб був такий досить плавний перехід фарби. Поки що ось так, беру пензлик і ось так легкими рухами я буду замальовувати усе. Ось так.
Чесно кажучи, це зручніше набагато робити більш великим пензликом, але зараз в мене під рукою такого розміру немає. Так, працювати треба намагатися дуже швидко, поки ще вологий лист. Якщо ви відчуваєте, що у вас лист вже підсох, треба у тому місці його змочити водою. Ось так. У суміш іноді змінюю кількість фарби у співвідношенні, тобто, наприклад, додаю трошки більше ультрамаринового кольору, бо десь лист є холодніший, і тому треба зробити нашу суміш більш різноманітною. Коли підсохне, ви побачите, що буде більш живописно, ніж якщо це тупо все одним кольором замальовувати. Ще одне зауваження, таке побажання: максимально акуратно проходити по межах роботи, бо від цього теж залежить зовнішній вигляд. І там, де ще дозволяє вологість листа, я хочу додати більш ультрамарину або туркіс Light Blue, тому що там попадає холодне світло і Єдине прохання до вас, що коли воно вже підсихає, або навіть ще на такий вологий лист, не додавайте просто води, бо воно розтечеться і буде така пляма просто без фарби. Це буде не дуже гарно виглядати. Перший слой є, ми чекаємо, доки воно підсохне, і будемо переходити до наступного етапу. Так, ну що ж, моя перша заливка висохла. До речі, якщо ви не хочете чекати, поки буде вона висихати, я пропоную це сушити феном. Я такий спосіб частіше всього не використовую. По-перше, коли малий спить, я малюю і записую уроки, а по-друге, це є час, щоб випити чашечку кави, або переглянути новини, або ще щось. Тому я чекаю, поки воно висохне своїми силами. Так, і ми починаємо далі. Тут падає тепле світло, тому тут буде більш такий теплий колір, ніж у цій частині і у цій частині. Тому далі дуже маленькими такими кроками починаємо. Я хочу, щоб колір був більш такий живий, тому трошки ще туркіз Blue Light додаю у цю суміш і починаю. Якщо ви працюєте на бавовні, то не бійтеся, бо після висихання фарба трошки з'їсть. Фарбу трошки з'їсть лист, і буде добре. Я не буду тут поспішати. Далі воно переходить у більш такий темний насичений колір. Я не доходжу до самого краю, бо там така жилка є. Не забуваємо також про те, що тут у нас йде невеличка тінь. Там була тінь, а отут навпаки, де трошки світліший такий участок.
І нагадую вам про те, що жилки залишаються світлим кольором. Це дуже важливо. Ну, хоча, чесно кажучи, якщо ви там десь і замалювали її, то не так прямо критично, бо потім то можна додати білілами, чи поки ще вологий лист. Ми витираємо наш пензлик насухо і проводимо, вимакуючи фарбу. Так, є. Далі. Тут в нас також йде тінь. Не бійтеся набирати насичену фарбу. По-перше, аркуш дещо з'їсть, а по-друге, робота буде насиченого кольору. Це завжди гарніше та краще, ніж коли вона, ну, така бльокла. Тоді здається, що автор її трошки не закінчив. І хочеться додати ще. Ось так. І ось такими, бачите, я додаю більш точечно, так, більш насичений колір. Коли воно розтікається, дуже гарно це буде, дуже живописно. Ось так. Так, і для того, щоб колір у нас був дещо теплішим, у суміш з оливковим я додаю ще трошки кадмію жовтого. Так, продовжуємо.
На даному етапі я спеціально не прискорюю досить сильно відео і не поспішаю малювати, щоб ви розуміли, як крок за кроком отримується об'єм на листочку, які кольори і фарби я міксую між собою. Все це можна роздивитися. В даній акварельній роботі використовувалися тільки 4 основні акварельні фарби: це зелений, це оливкова, це ідендренова синя та в деяких участках це жовта. Лист має природній вигин, тому тут я буду намагатися показати максимальний контраст, бо лист знаходиться в тіні. Намагайтесь не економити фарбу і більш насиченими тонами проходьтесь у тих містах, де ви бачите більш насичену тінь. Не бійтеся, бо, як я вже казала раніше, папір, особливо якщо ви працюєте на бавовні, забере частину кольору.
Для темних місць, для тіньових місць листа вам потрібно буде змішати зелений з ідандреновою синьою. Тоді ваша робота буде виглядати дуже живописно, акварельно, не буде близького відтінку. Витримається той самий акварельний ефект, про який я казала на початку відео. Також нагадую, що прожилки ми стараємося не замальовувати, але якщо це навіть сталося, то потім білою фарбою можна тонесеньким пензлем пройтися. Але краще, якщо ви не будете використовувати біліла, в класичній акварельній техніці біліла не використовують, то вже більш як ілюстрація буде виглядати. Тому намагайтесь одразу залишати ці світлі плямки. Так, тут внизу листа ми бачимо <clears throat> такий блік на листі, бо лист таку має текстуру напівглянцеву, тому ми вибираємо, висушуємо наш пензлик і проходимось по ще вологій фарбі. Це робить такий ефект бліку, але при цьому папір не залишається білим, а має якийсь відтінок. Для ботанічних ілюстрацій ми ніколи не використовуємо чисто білий колір, бо його в природі не існує. Ми перейшли на другу частину самого листа. Далі я трошки буду пришвидшувати процес, але основні моменти все ж таки буду залишати на тій швидкості, на якій було записане відео, для того, щоб вам було зрозуміло.
Також нагадую вам і маю до вас величезне прохання поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, перейти до мого інстаграму, щоб не пропустити нові відео, малювання, нові майстер-класи, нові лайфхаки, якими я буду з вами тут ділитися. В цілому малювання акварелью, взагалі увесь цей процес можна назвати таким собі способом медитації, бо поки ти все це робиш, в тебе абсолютно думки від усього звільняються. Тебе цікавить тільки, як вийде кінцевий результат. І це у нинішній час дуже допомагає відволіктися від новин, від подій. Так що малюйте, це дуже допомагає. Згідно референсу, ця сторона листа, вона знаходиться більш в тіні, тому має більш таку холодну текстуру, а ще має такі чіткі бліки, тому ми додаємо тут більше індренового синього в суміш і робимо цю сторону листа більш холодною.
Куточок, над яким зараз я працюю, знаходиться на сонячному світлі, тому там більше оливкового, але далі буде тінь йти, тому там все ж таки ми повертаємося до тієї суміші зеленого та синього, щоб врівноважити та зробити реалістичний залом самого листа. І вимиваємо залишки фарби сухим чистим пензликом, як ми вже робили на попередній ділянці малюнку. Дуже сподіваюся, що вам подобається цей майстер-клас. Якщо ви маєте якісь зауваження чи побажання, будь ласка, пишіть то в коментарях. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете допомагати мені підвищувати свій рівень викладання. Залишається досить маленька ділянка. Тут ми використовуємо більш таку оливкову суміш. Далі на кінці буде холодний зелений з синім в суміші, бо там йде деяка тінь. Вже останні, можна сказати, штрихи перед завершенням роботи. Далі ще ми підкоректуємо деякі деталі, і все, робота буде готова. Тут ніякий фон я не буду робити, бо це був такий урок для новачків. Заливку фону я маю надію, що зробимо на якійсь іншій ілюстрації у наступних моїх відео. Не забувайте ставити лайк, дякувати автору. Буде дуже приємно. Дякую.
Ну, ми з вами підійшли до завершального етапу нашої з вами роботи. Зараз я ще роблю деякі деталі, а саме від жилочок падають невеличкі тіні, їх треба провести. Це надасть більш жвавого вигляду роботі. Також підправлю кінцівочки, де вони в мене поплили, бо в мене дуже крупне зерно на папері, тому не дуже рівномірно вийшло. Ще от проводжу тінь, яка падає від прожилки, і можна вже казати, що робота завершена. Якщо ви малювали разом зі мною, викладайте свої роботи до інстаграму, відмічайте мене, мені буде це дуже приємно. Я буду знати, що вам подобаються мої уроки невеличкі. А найкращу роботу опублікую у себе у сторіс. Так, ну ось і все, майже ми все завершили. Дякую за те, що були зі мною.